І остання частина нашого саду. Тут у нас вишеньки. Там у мене м'ята, називається шоколадна. Посадила, щось буде. Це у нас другий рік персик, теж ось висять маленькі. Полуничка. Червоненька вже. Ось тут у мене та, що родить до осені. Цей щось такий хиленький. А тут у нас теж полуничка, тільки та, яка родить раз. І тут далі у нас ось теж вишенька, мальви, ось лаванда. І тут куточок у мене такий зроблений за хлівом. Тут у мене гортензії, гладіолуси. Це у нас сливка, другий рік теж вона вже є сливки. Тут теж гладіолуси і трішки хризантем на продаж. Підписуйтеся, буде багато цікавого.